Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, і я про психологію стосунків. А ви знали, що у стосунках в партнерстві також можуть траплятися кризи? <laughs> Я думаю, що це не новина для тих, хто є в стосунках. А можливо, і новина. Так от, що є дієвим і важливим для того, щоб пережити цю кризу, яка невідворотна, яка має право бути, яка природня. Дуже важливим є витривалість. Витривалість – це витримування емоцій і станів, які можуть супроводжувати нас у стосунках під час кризи. І для того, щоб ми могли собі допомагати і полегшувати цей нелегкий час випробовування на міцність наших стосунків, дуже важливим є, знову ж таки, працювати з власними емоціями. І про це я говорила у четвер. І також у вівторок. Всім гарного дня!